На борту американського президентського літака стало гаряче, і це не через турбулентність, бо Дональд Трамп грубо обірвав журналістку, яка поставила незручне запитання про матеріали у справі Джеффрі Епштейна.
От бачите, він зараз прислуховується до запитання, робить вигляд, що він не чує, а потім Трамп відповідає, я зараз цитую: "Тихо, тихо, свинко", тобто quiet, quiet, piggy.
Ага.
Я не знаю, можливо, він мав на увазі, що е, це означає, що він ем, свинку Пепу дуже любить дивитися. Можливо, це був комплімент?
Ну, такий собі комплімент. То чому питання про файли Епштейна є такими подразниками для очільника Білого дому? Про це дивіться далі.
Справа, що тягне Трампа на дно. У Сполучених Штатах оприлюднили нові матеріали у справі мільярдера-педофіла Джеффрі Епштейна. Йдеться про понад двадцять тисяч документів, серед яких електронна переписка скандального фінансиста за дві тисячі одинадцятий — дев'ятнадцятий роки. І в них знову фігурує американський президент. І трохи передісторії. Початок вона бере у дві тисячі п'ятому. Тоді чотирнадцятирічна школярка з Флориди зізналася, що отримала триста доларів за інтимний контакт з дорослим чоловіком. Ним виявився мультимільйонер Епштейн. Під час обшуку у його маєтку поліція знайшла сотні фото підлітків і приховані камери.
Він здавався хворим психом в той момент. Він, він виглядав як... У мене досі перед очима його обличчя.
Всі дівчата розповідали одне і те ж, і більш за все ми хотіли зупинити появу нових жертв.
Пізніше Епштейн визнав себе винним у схиленні неповнолітньої до проституції, відбував покарання у в'язниці Флориди та був зареєстрований як сексуальний злочинець. Після тринадцяти місяців ув'язнення мільярдер уклав угоду з прокуратурою і вийшов на свободу. У дві тисячі дев'ятнадцятому йому висунули нові звинувачення у торгівлі людьми, зокрема жінками. Того ж року він вчинив самогубство у в'язниці. Епштейн мав розкішні маєтки у Флориді, Нью-Йорку та на Віргінських островах. Його оточували політики, бізнесмени, голівудські зірки, члени королівських родин і Дональд Трамп. Саме можливий список контактів Епштейна, який міг містити перелік його клієнтів, постійно породжує спекуляції. Його смерть зробила неможливим повноцінний судовий процес, що міг би розкрити імена клієнтів та свідчення жертв. Цю тему Трамп активно використовував під час передвиборчої кампанії, обіцяючи повністю оприлюднити матеріали. Але, повернувшись до Білого дому, він почав гальмувати процес, чим розлютив частину своїх прихильників, насамперед рух МАГА. Ім'я президента США згадується десятки разів в оприлюднених документах. Наприклад, у листах до своєї спільниці Гіслейн Максвелл Епштейн називає Трампа собакою, яка не гавкає. Мовляв, попри години, проведені з жертвами сексуальних злочинів, Трамп не фігурує в їх свідченнях.
У повідомленнях журналісту Майклу Вольфу Епштейн стверджує.
Звісно, Трамп знав про дівчат, бо просив Гіслейн зупинитися.
Є й саркастичні історії. Епштейн жартує, що Трамп знову задивлявся на дівчат біля басейну і міг через це врізатися в двері. Є й багато повідомлень, що містять критику президента США від божевільного до брудного бізнесмена. Також у листах є моніторинг перельотів Трампа від пілота Епштейна, щоб уникати небажаних зустрічей в аеропортах. Натомість очільник Білого дому заперечує свою причетність до звинувачень Епштейна. Також прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт назвала оприлюднені листи недобросовісною спробою дискредитації та нагадала, що Трамп у минулому вигнав Епштейна зі свого клубу Мар-а-Лаго за неналежну поведінку щодо співробітниць. Телеведучий Такер Карлсон пішов ще далі. Висунув божевільну конспірологічну теорію. Він припустив, що Епштейн працював на ізраїльську розвідку і що Тель-Авів нині має на Трампа компромат, пов'язаний з Епштейном. Мовляв, саме тому він погодився завдати удар по ядерних об'єктах Ірану, хоча раніше категорично відмовлявся це робити. Після тижнів спротиву очільник Білого дому раптово заявив.
Республіканці мають проголосувати за оприлюднення матеріалів, бо нам нема чого приховувати.
The Times пише, що Трамп розвернувся на сто вісімдесят градусів, бо усвідомив, що він не має достатнього контролю, щоб зупинити голосування. А ще очільник Білого дому заявив, що його адміністрація вже передала близько п'ятдесяти тисяч сторінок матеріалів, пов'язаних зі справою Джеффрі Епштейна.
Я не маю нічого спільного з Епштейном. Це все демократи. Усі його друзі були демократами. Подивіться на Ріда Гофмана, на Ларі Саммерса, на Білла Клінтона. Вони постійно літали на його острів, як і багато інших. Я ні, зовсім ні. Побачимо, що буде.
Ці двадцять тисяч документів оприлюднили після того, як демократи просунули акт про прозорість файлів Епштейна, законопроєкт, який зобов'язує Мін'юст оприлюднити всі матеріали. Спікер Палати представників Майк Джонсон місяцями блокував розгляд, але його змусили петицією. Останній підпис поставила конгресмен Аделіта Гріхальва, щойно склавши присягу дванадцятого листопада. Після цього Джонсон був змушений винести законопроєкт у залу. Втім, навіть якщо Конгрес проголосує, рішення ще за Мін'юстом та особисто Трампом. У русі МАГА кажуть, якби там було щось на президента США, це спливло б ще за часів Байдена. Натомість опоненти вважають інакше. Кажуть, зміна позиції Трампа – ознака слабкості і причетності.